У виші для пенсіонерів на сьогодні діють чотири факультети – основ медицини, соціально-правовий, фізичної реабілітації та мистецький. Саме на студентів останнього, а куратором мистецького факультету є учасник бойових дій Марія Батраченко, випало основне навантаження при підготовці концертної програми з нагоди завершення п'ятого академічного року навчання в університеті. Вчитися ніколи не пізно. Для студентів Марії Батраченко це не просто девіз життя, а й слова університетського гімну. Слухачка мистецького факультету Валентина Ваврисюк – справжня перлина художньої самодіяльності університету. Вона і романс заспіває так, що аж мороз по шкірі, і диско станцює так, наче Індія не просто країна слізних мелодрам, а її друга батьківщина.
В нашому віці нема куди піти, нема де. А там я просто получаю віддушину. Того цікаво, що я там багато друзів знайшла. Не представляю, якби не університет цей, то, мабуть, і не було б куди в Ковелі ходити.
Реалізовувати свої творчі плани студентам мистецького факультету справді є де. Хочеш – відвідуй драматичний гурток, любиш співати – долучайся до ветеранського хору. В такій компанії навіть старіти ніколи, переконує нас один із студентів-дотепників з уже сивою головою.
А говорять, та 50, тобі ну, от сили 50. А я кажу, хлопці, мені вже 65. Та ось вони говорять, що ти приписав собі, Філон, тії года, і не придуруйся, бо ти точно приписав. Ну що я буду спорити з ними, я ж не буду. Хай приписав, хай молодший буде.
Аби бути на висоті перед такою поважною студентською аудиторією, викладачі університету мусять повсякчас тримати руку на пульсі життя.
Что касается наших конкретных занятий, то мы стараемся дать им знания в оказании первой медицинской помощи. Они очень интересуются. Я должен сказать, что несмотря на то, что они <clears throat> такого возраста, у них хватка и интерес очень большой. Очень большой. И как-то бывает, ну, понимаете, не по себе, если ты идешь на занятия, не подготовившись. Хотя ты эту тему знаешь, но все равно стараешься еще что-то где-то найти.
Власне, саму ідею вищої школи життя для пенсіонерів ковельчани почерпнули в Польщі, де на теренах Хелмського повіту подібний вуз діє вже понад 10 років.
Університет третього віку – це зовсім не навчальний заклад, а це заклад, де люди можуть поспілкуватися, відпочити, провести дозвілля, мудрому, розумному навчитися, реалізувати і свої навіть можливості.
За 5 років в стінах університету сформувалась дружня університетська родина, в якій знають рецепт повнокровного життя для літніх людей. Тому, якщо будні на пенсії видаються вам занудними і одноманітними, вживайтесь у студентські лави. Так, як це вже зробили близько сотні ковельських пенсіонерів, слухачів навчальних програм університету третього покоління.
10 українських міст, учасників Асоціації «Енергоефективні міста України», на початку минулого року долучилися до масштабної ініціативи Єврокомісії з реалізації загальноєвропейської стратегії енергозбереження та протидії змінам клімату. Серед підписантів Конвенції мерів європейських міст значаться і представники територіальних громад Ковеля та Луцька. Виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України» Анатолій Копець переконаний, українські міста мають активніше запозичувати європейський досвід ефективного господарювання в умовах постійного зростання цін на енергоносії.
Ми знаємо, що насправді зростаючі ціни на енергоресурси є джерелом ослаблення як економіки кожної сім'ї, так і економіки місцевої громади в цілому. Якщо нічого не робити, сидіти і сподіватися, що хтось прийде і розв'яже ці проблеми для міста, то можна потрапити в дуже скрутну ситуацію, коли ресурсів на вирішення проблеми практично не залишиться тільки через те, що ми все заплатили, щоб просто обігріти свої домівки або освітити їх.
Частка витрат на енергоресурси у Ковелі вже сьогодні наближається до 10% доходів міського бюджету. Якщо врахувати прогнозні тенденції зростання цін на енергоносії, то вже за 6 років енергозатрати з'їдатимуть кожну п'яту гривню міської казни. Запобігти цьому має нова енергетична політика по-ковельськи. Облік і контроль саме з цього розпочали не по-ковельськи. Народний контроль за споживанням енергоресурсів у будівлях бюджетних установ та на підприємствах комунальної власності у Ковелі запровадили ще з серпня минулого року. Консультант міського голови Дмитро Леськів – один із тих, хто уважно вивчає та аналізує дані такого моніторингу.
На сьогоднішній день вже пройшло фактично більше 8 місяців, а за 8 місяців енергомоніторингу, тобто знову з самого початку, якщо рахувати, то зекономлено було загалом близько 800 тисяч гривень. В принципі, нам до певної міри вдалося вирішити більшість проблем, але все ж таки існують складнощі, зокрема, це людський фактор. Справа в тому, що часом знімають покази не у відведений термін, є коли не зовсім добросовісно подають інформацію. Це вимагає, звичайно, певних перевірок, певних якихось адміністративних заходів впливу, але на даний момент нам вдалося це перевести вже на чітку усталену форму роботи, і ми, в принципі, цим задоволені.
Паралельно ковельчани продовжують реконструкцію міської системи теплопостачання. Технічне переоснащення котелень на альтернативні джерела енергії – один з кроків реалізації такого завдання. Примітно, що на заміну газових котлів теплоенергетики використовують обладнання, яке виготовляють на одному з ковельських підприємств. А це підтримка місцевого товаровиробника і нові робочі місця для жителів міста і району. Крім того, Ковель – одне з 35 українських міст, учасників проекту «Реформа муніципального теплозабезпечення», який реалізується за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку в співпраці з Міністерством житлово-комунального господарства України.
Цей проект Який спрямований на вдосконалення систем теплозабезпечення, ну і відповідно на підняття енергоефективності. Основним продуктом, котрий хотів би залишити після себе проект у містах-партнерах, це є ефективно діюча система енергоменеджменту і затверджений міською радою енергетичний план, міський енергетичний план.
На порядку денному реалізації нової енергетичної політики у Ковелі і створення дорадчого комітету при міському голові з енергетичних питань. Про це йшлося на конференції «Енергозберігаючі технології в будівництві та впровадження політики сталого енергетичного розвитку громади», яка днями відбулася в стінах головного адмінбудинку міста. І хоча представлена організаторами форуму технологія пасивного будинку поки що видається ковельчанам мало не фантастикою, на початку 90-х так само сприймали її й німці, які на сьогодні вже є піонерами енергоефективних технологій будівництва в Європі.
Die GTZ wird finanziert durch das deutsche Ministerium für Umweltschutz und Reaktorsicherheit.
Виставку, організаторами якої є німецьке товариство технічного співробітництва, фінансує уряд Німеччини, а основний її зміст – це технології пасивного будинку, що є найвищим євростандартом енергоефективності в будівництві.
Und die Ausstellung selbst behandelt das Thema Passivhäuser, den heutzutage modernsten Standard im Bereich des Energieeffizienz.
Сьогодні ковельчани готові не лише запозичувати досвід європейців, а й пропагувати свій. Один із засновників місцевого виробництва металопластикових вікон та дверей, депутат міської ради Святослав Степанюк нарікає, фірма виконує замовлення з тієї ж таки Німеччини, але не завжди може виграти тендер у себе в Україні.
Скільки тендерів ми в міській раді проводили, виграли, скільки тендерів проводили взагалі в Україні, всі акцентують увагу: ціна, ціна, ціна. Коли ми пропонуємо більш тепліші системи, двохкамерний склопакет, енергозберігаючий склопакет, склопакети з наповненням газом, воно є якихось 5-10% дорожче, відповідно, через то і тендера остаються програні. Це тепліший варіант, це кращий варіант, воно сьогодні дорожче, але за 2 роки воно себе окуповує повністю.
І хоча питань, пов'язаних з реалізацією нової енергетичної політики у Ковелі на сьогодні все ще набагато більше, ніж відповідей, місцева влада переконана, напрямок руху обрано правильно. На часі практичні кроки, які треба робити швидко і прагматично.